Збагнути та передбачити дії Росії щодо України взялися експерти. Група дипломатів, аналітиків, піарників, які знаються на різних напрямках діяльності Росії, поставили за мету проводити дослідження, зокрема в гуманітарній, економічній та в галузі безпеки. Ключовим має стати дослідження політико-дипломатичного розвитку подій у стосунках між Україною та Росією. Потреба в такому дослідженні сьогодні є, пояснюють ініціатори створення Центру дослідження.
Виникає потреба в тому, щоб зрозуміти, а що ж відбувається насправді в цій Російській Федерації, як вона планує жити в цьому світі, яким чином нам будувати відносини з цією країною, яким чином світу будувати відносини з цією країною, тому що, на превеликий жаль, такого поглибленого аналізу не проводиться не тільки у нас в Україні, але і в західних країнах так само.
Якби такий дослідницький центр був сформований раніше, можна було б спрогнозувати агресію Росії стосовно України. Втім, за роки президентства Януковича ситуація була кардинально протилежною, каже Євген Марчук. Інформаційно-розвідувальне супроводжування Росії було повністю заблоковане.
В цілому в державі російський напрямок як інформаційне супроводження по широкому діапазону. Воєнна тема, зовнішня політика, бізнес, енергетична політика. Все було eliminate, як це? Знищено. Ну, знищено.
Така блокада призвела й до того, що сьогодні Україна знаходиться в інформаційному полоні і є заручницею брехні, констатує факти Віталій Портніков.
Зараз дійшло до абсолютно неймовірних речей, яких не було навіть в радянські часи, коли російські засоби масової інформації вигадують цитати, які вимовляють керівники інших держав. І ми ці цитати потім також повідомляємо, поширюємо в власних засобах масової інформації і починаємо сприймати за інформацію те, що нею не є.
Вивчення ворога зсередини дозволить запобігти подальшим прямим загрозам регіональній та глобальній безпеці, переконані експерти. Ярослава Гурбик, Євген Соренко, новини УТР.